Івано-Франківської міської ради депутати зібралися на погоджувальну раду. Її ініціаторами виступили представники більшості. Для багатьох цей крок став неочікуваним, оскільки від початку свого обрання свободівці ігнорували даний орган, адже могли самостійно приймати будь-які рішення, попередньо не обговорюючи їх з іншими колегами по сесійній залі. Самі ініціатори нині запевняють, що завжди дослухалися до думок інших обранців. Та разом з тим, кажуть, процедура погоджувальних рад удосконалить пленарні засідання. Завдяки попередньому обговоренню проєктів у сесійній залі вдасться уникнути зайвих дискусій, які лише затягують прийняття певних рішень.
Під час тих діалогів, які відбувалися на минулих сесіях, так чи інакше ми прислухалися, фракція «Свобода» прислухалася до думки інших фракцій, і питання після обговорення приймалося спільно всією сесією. Оскільки це можна було зробити, тепер це можна зробити у форматі попереднього обговорення, то сподіваємося, що це зекономить час і дозволить ефективніше працювати міській раді.
Думки представників інших політсил у міськраді з приводу відновлення роботи погоджувальних рад розділилися. У «Батьківщині» кажуть, що це позитивне рішення свободівців, які нарешті визнали свою помилку та заявили про готовність прислухатися до інших обранців. У партії регіонів роботу погоджувальної ради розцінюють як намагання свободівців показати свою начебто демократичність та єдність з іншими депутатами. Також у такий спосіб більшість хоче розділити відповідальність за майбутні непопулярні рішення з рештою фракцій. В «Ударі» також вітають повернення до практики проведення погоджувальних рад. Однак цей крок тут пов'язують із зменшенням чисельності свободівців у Раді.
Зрозуміло, що не всі депутати, навіть з тих, що залишились, 31, здається, депутат залишився у «Свободи», не всі мають фізичну можливість прийти на сесію міської ради. Можливо, хтось захворіє, можливо, хтось поза межами міста і проголосувати чи підтримати те чи інше питання. І виключно, як на мене, власне, з цією метою сьогодні розпочала роботу погоджувальна рада.
До речі, на першому в даній каденції міськради засіданні погоджувальної ради мера Віктора Анушкевичуса не було. На останній сесії він висловив сподівання, що на наступні такі збори колеги-депутати його таки запросять.